Вперше бачу таке перед собою. Подивіться, що це. Це дуже пласкої конструкції велика газонокосарка. Ширина захвату 220 см. Виробник Матенк, а назва моделі GF MH180S. Вагою 330 кг. Бачите, можна під якимись деревцятами косити, тобто і ми не будемо зачіпляти гілки. Ось тут у нас є доступ до ременів, їх у нас всього 4 йде. Найкраще підходить для роботи на виноградниках і фруктових садах. Того, що у неї є окремий гідравлічний диск, який обминає дерева і може спокійно викошувати там траву. І є система, яка забезпечує автоматичний відскок, щоб не поранити саме стебло деревини, навколо якої ви косите. Виноградники тема хороша, але коштує це діло 2800 доларів. Ось, якщо вас цікавить така чи подібна техніка, телефонуйте за номером на екрані.